Друзі, привіт! Черговий дооснащений автомобіль виїжджає з нашого боксу. Даний новий автомобіль Range Rover ми оснастили електропорогами, яких не було по заводу. Це нова машина, прямо з салону одразу до нас приїхала. При відкриванні дверей автоматично пороги виїжджають і так само ховаються, коли ми двері закриваємо. Тобто зовні їх майже не видно, вони в'їжджають, закриваються, вони розроблені саме для цієї моделі автомобіля, стають покріпленням, тому ніяких проблем з підключенням так само немає. Тому якщо у вас якийсь такий досить великий джип, і вам незручно виходити, ви завжди пачкаєте ноги при виході з автомобіля, чи просто вам це незручно, звертайтесь до нас, ми підберемо рішення для вас по таких електропорогах.